Вітаю вас, мої любі малята! Рада нашій зустрічі! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Що таке здоров'я? Це величезний скарб для кожної людини. І саме тому навесні щороку відзначається Всесвітній день здоров'я, аби нагадати людям, як важливо піклуватися про своє здоров'я. У нашого народу існує багато приказок про здоров'я. Послухайте їх, будь ласка. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Здоров'я, мов дзеркало, розіб'єш, не склеїш. Нема щастя без здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух. Бережи одяг, поки новий, а здоров'я доки молодий. От українська поетеса Людмила Лисенко написала для вас, малята, чудовий вірш. Послухайте, будь ласка, уважно. Вірш називається "Про здоров'я". Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Малята, вам сподобався цей віршик? А як він називається? Правильно, "Про здоров'я". А хто його для вас написав? Правильно, українська поетеса Людмила Лисенко. А що необхідно робити, щоб зберегти здоров'я? Які поради вона нам дала?
Правильно, щоденно вмиватись, робити зарядку, по сезону вдягатись, гартувати себе, солодко спати вночі, гарно харчуватися. Молодці, малята! Будемо дотримуватися порад, що дала нам у віршику Людмила Лисенко. Добре? А зараз до побачення, мої любі малята!